Головна подія сьогодні – це виступ міністра оборони США Ллойда Остіну. Виступ був присвячений Україні. Скажіть, будь ласка, ви мали вже з ним зустріч?
Я вчора мав можливість короткої зустрічі з паном секретарем, але вона була дуже насичена. І головна бо це сьогодні був програмний виступ пана секретаря під час першого візиту його в якості міністра оборони в Канаду. І ця програмна стратегія була присвячена ключовій позиції «Why Ukraine Matters?» Чому Україна важлива? І були наведені достатня кількість аргументів пріоритетності України для Сполучених Штатів. Перша позиція – це є те, що російська агресія проти України є найбільшою загрозою світу після Другої світової війни. Така оцінка Сполучених Штатів, і ми з ній повністю згодні. Це не питання війни Росії і України, це загроза глобальної безпеки світу. І, відповідно, таку увагу Сполучені Штати будуть приділяти підтримці України, або навіть, як уточнив пан міністр, що це не є підтримка України, це інвестиція в світову безпеку. Це буквально повторюють тези, з якими виходять українці. І це друга важливість позиції, чому що це відповідь скептикам. Бо ви пам'ятаєте, скільки напередодні midterm election, виборів в Конгрес і в Сенат, казали, що ось, почекайте, пройдуть вибори, позиція Сполучених Штатів зміниться, може припиниться фінансування, може припиниться підтримка зброєю. Була дана абсолютно чітка відповідь, що ця підтримка двопартійна, вона має абсолютну підтримку американського народу, і вона не залежить від тих чи інших змін в американському конгресі, в американському сенаті, бо він 100% підтримує Україну. І дуже важливо було це почути. Третя позиція, яку вчора і сьогодні було підтверджено, це позиція зацікавленості Сполучених Штатів в руху України вперед. Ми не думаємо тільки про перемогу в війні. Ми думаємо і про те, щоб були продовжені реформи, реформи, які приведуть Україну в Європейський Союз. А я на всіх зустрічах, які відбуваються в Халіфаксі, в тому числі під час розмови з паном міністром, говорив, що обов'язково ми маємо мати на порядку денному єдина умова щодо забезпечення безпеки в світі і миру – це є українська перемога і членство України в НАТО. Не існує інших механізмів, які здатні це забезпечити. Я сказав йому, що, подивіться, я не переконаний, що всі розуміють, що Україна мала Безліч мирних угод з Російською Федерацією. Це є Будапештська угода, яка була підписана, ратифікована з відповідними безпековими гарантіями. Це була угода, так звана Велика угода 97-го року, яку я скасував як президент, де також були надані нам відповідні безпекові гарантії, які не здійснилися, і тому ця угода була беззмістовна, тому що Росія не збирається їх виконувати. І третя позиція події 14-15 років, коли були підписані три угоди – протокол, меморандум і домовленості, які передбачали відновлення суверенітету, вивід іноземних військ, виведення важкої техніки і зброї, стоїть підпис Путіна під цими зобов'язаннями. Висновок лише один, і це я намагаюся донести. Не вірте Путіну. Угода, яка підписана Путіним, не варта паперу, на якій вона надрукована. Єдиний шлях, з яким може бути забезпечена безпека в Європі і мир, це є українська перемога. І ми маємо зробити все можливе для того, щоб перемога здійснилася. Це є зброя, це є посилення санкцій, включно. Ми маємо про це починати говорити з екстериторіальними санкціями. Ми маємо перерізати канали російського експорту, ми маємо перерізати надходження валюти в Росію, бо за цю валюту купується зброя, якою вбивають українців. Були і інші позиції, які ми проговорили, але я дуже задоволений і програмним виступом пана секретаря, і коротким спілкуванням з ним. І думаю, що я проінформував його, що ми через декілька днів плануємо бути в Вашингтоні. Ми будемо мати зустрічі з топ-посадовцями, включно з Пентагоном. Пан секретар сказав мені, що він буде мати південно-азійське турне, але ми повністю по порядку денному, я дуже щасливий, що ми реалізовуємо всі плани і завдання, які поставили перед собою.
Скажіть, будь ласка, а з ким ще у вас були зустрічі?
До речі, тут достатньо високий рівень представництва делегацій. Ми мали можливість ретельно поспілкуватися з міністром оборони Канади, ми мали можливість поспілкуватися з міністром оборони Нідерландів, з міністром оборони Словенії і великою кількістю посадовців, парламентарів, міністрів, співробітників безпеки, включно з адміралом, який очолює воєнний комітет НАТО, і багато-багато інших речей. Ми мали дуже ретельну розмову з естонським президентом. І я хочу сказати, що це, ну, де-факто Галіфакс є найкращим майданчиком для проведення цієї політики. І дуже важливо, щоб Україна зараз говорила одним голосом. Дуже важливо, щоб ми тримали позицію єдності на зовнішньому фронті, який забезпечить, підтримує зусилля найкращого переговорника з Росією – Збройних сил України.
І скажіть, будь ласка, а це ваш не перший форум, але чим він відрізняється від всіх форумів попередніх під час війни?
Тому що зараз першим, ну, я не можу сказати, що єдиним, але точно першим з великим відривом пріоритетом в порядку денному є Україна. І ми зустрічалися з багатьма минулого року, і я хочу наголосити, що цитата дословна з моєї панелі минулорічної, коли, до речі, ведучим був Кара-Мурза, який зараз в російській в'язниці, і йому вручили нагороду Галіфакського форуму, вона була наступна. В листопаді минулого року я казав, якщо ви хочете уникнути повномасштабного вторгнення в Україну з боку Російської Федерації, ви маєте терміново збільшити постачання зброї і терміново застосувати пекельні санкції проти Росії і повідомити Росію про це. Це єдине, що може зупинити агресію. Не всі тоді повірили. І сьогодні вони згадують це, підтверджують і кажуть, що ми маємо зараз ще більше посилити координацію, брейнсторми для того, щоб зробити все від нас можливе і залежне для того, щоб зупинити Росію.
Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!